הזכרת מקודם שאתה לא מסביר
Ви пояснили раніше, що не вводити це в розум. Я хотів запитати, я хочу все ж таки бачити роботу технічно, логічно.
ממש לרשום אותם וגם כל פעם
І навіть вищої віри є кілька і кілька таких форм роботи, я можу їх записати і діяти за записом, чи весь час повинно бути плутанина.
יהיה בבלבול.
Краще будь у плутанині, каже Рав, краще заплутайся.
אם תרשום לפניך, אחר כך כל פעם מה שרשמת, אפילו שזה לא נכון
Тому що якщо ти запишеш перед собою, захочеш потім іти за тим, що записав, навіть коли це буде щось неправильно в тебе, невідповідно в тебе.
יחד עם כולם בצורה דינמית.
Тому краще працювати динамічно.
שאתה לא סומך דבר מה שהיה
Коли ти не покладаєшся ні на що, що було тобі вчора,
סדר עבודה היום מחדש.
щоразу ти кожного дня складаєш план роботи, новий порядок роботи.
לא פדגוגיקה או
Це не педагогіка або щось там система виховання.
מחנך את מישהו, את משהו, אתה עושה כל מיני פעולות.
Не ти утворюєш щось нове, а ти виконуєш роботу, яким вище світло виконує тебе. А так і щодо широкого загалу ми також повинні так діяти. Чи може є якась педагогічна, якась методика, чи також творчо підходити, чи все ж таки налаштувати це як рав.
מבולבל.
Це в тебе переплутано все, каже Рав. У тебе, ти наш великий педагог, все переплутано.
הפדגוג הגדול מבולבל. ואמונה למעלה מהדת לא שייך לזה.
Віра вище знання не належить до цього.
בדרך.
Це належить людям, які йдуть духовним шляхом.
לקום.
Треба увесь час, вони падають і піднімаються, падають, піднімаються.
זה לא בשבילך.
Це не для тебе.
פדגוגיקה.
І не зв'язуйся це зі своєю педагогікою, з вихованням, не зв'язуйся.
לגמרי.
Це щось зовсім інше. Це тільки для обраних особистостей ця робота.
ואל תיקח מזה שום דבר
І не бери з цього нічого для чим ти там складаєш якусь педагогічну систему свою.
למה שאתה מרכיב איזה
Боронь Боже.